Ти ж не хочеш виглядати тупо, правда? Так починається майже кожна історія, яку ми не наважились почати. У кожного в голові є цей голос. Що подумають? Ти ж не ідеальний, та ти ще не готовий. І поки ми чекаємо бути достатньо хорошими, достатньо готовими, життя проходить повз. І це відео, воно про той самий момент, коли страшно, соромно, ніяково, але ти все одно починаєш. Ну, або не починаєш. І якщо вам знайомо це, коли дуже хочеться щось зробити, але, але як тільки ти уявляєш, як це буде виглядати зі сторони, то руки опускаються. Бо в голові <clears throat> живе критик, який каже: та ти виглядатимеш тупо, ой, та ти ще не готовий, та тобі ще рано, або а взагалі кому взагалі це треба? Привіт, мене звати Богдан Інжир, я психолог, і в цьому відео я розповім про те, чому, чому ми боїмось починати, як навчитись рухатись, навіть якщо страшно, ніяково і здається, що вийде крінжово. Розвиток – це некрасиво, незручно. Це правда, про яку нам ніхто ніколи не казав. І ми часто думаємо, що коли почнемо, то одразу має бути красиво, прикольно, класно, професійно, але це ілюзія. Бо кожна справа, яку ми починаємо, це трошки крінжу. І це трохи крінжу, це трохи розгубленості, це трохи незграбності, невдалості. Бо ми опиняємося у місці, де ми початківці. І мозок протестує, тому що ти не в зоні, де ти красавчик. І в звичному житті ми зазвичай, ми зазвичай обираємо ті зони, де в нас вже добре виходить, де ми досвідчені, де ми знаємо, як виглядати добре. І тут ти раптом заходиш на територію, де тобі нічого не ясно, нічого не зрозуміло, і мозок починає, і мозок починає підкидати купу відмазок. Чому не треба цього робити? Бо всередині страшно. Бо страшно виглядати дурнувато, бо страшно відчути себе некомпетентним. Але, але саме тут знаходиться зона та точка зростання. І якщо ти зараз стоїш на порозі чогось нового, і тобі ніяково, тобі соромно, тобі трохи трясе, я тебе вітаю. Це не ознака провалу, це ознака зростання. Подивись на перші відео навіть найвідоміших, найуспішніших блогерів. Ти побачиш там купу, Ти побачиш там невдалий світ, невдале відео, невдалий текст, незрозумілу мову, невпевнену мову. І... Але вони залишили це відео в мережі і часто не випадково. Це свідчення. Ріст починається з крінжу. Або, або згадай, як ти вчився водити машину. Глох на перехрестях, плутав педалі, чиркав колесом об бордюр, тупив, тобі сигналять, хтось злиться. Ти сам не розумієш, що ти робиш не так, але ж, але саме через ці моменти ти і навчився. І жоден з цих моментів не був е, ознакою, що ти не зможеш, що ти нездатний. Це був єдиний шанс дійсно чомусь навчитися. І так і з чим-небудь новим. Бо ти не можеш одразу красиво. Не можеш. Ну, просто не зможеш. Правда, не зможеш. Але якщо ти чекаєш, поки не стане ідеально, то правда в тому, що ти ніколи і не почнеш. Бо комфорт – це не завжди ознака стабільності. Комфорт – це не завжди ознака, що все добре. Часто комфорт – це ознака стагнації. І справжнє зростання, справжній ріст, він завжди там, де некомфортно, де страшно, де соромно, де, там, де хочеться сховатись, там, де ти не виглядаєш як профі, але ти все одно продовжуєш. Дискомфорт – це не ворог, це твоя точка зростання, в якій формується нова навичка, новий досвід, новий ти. А коли все занадто комфортно, то часто це означає, що ти просто застряг у зоні, де ти перестав навчатись, перестав розвиватись, просто застряг. І уміння витримати свою неідеальність – це не просто навичка, це суперсила. Бо саме вона відрізняє тих, хто мріє, від тих, хто рухається, навіть коли незручно, навіть коли страшно, навіть коли соромно. Не геніальність, не талант, а готовність витримати момент, коли не виходить, і все одно продовжувати. І саме з цього починаються зміни. Якщо тобі теж страшно починати, то просто знай, страх – це не ознака, що тобі це не треба, що в тебе не вийде, чи ще щось таке. Страх – це ознак, що почалось щось дійсно та справді важливе для тебе. І пиши в коментарях, що ти давно хочеш почати, але відкладаєш. Або просто подумки постав собі крапку в думках «Я починаю», навіть не ідеальний. Підписуйся, якщо хочеться більше таких розмов, чесних, без пафосу і по-справжньому. І побачимося у нових відео.